З сьогоднішнього дня ті, хто скористався послугами проїзду в громадському транспорті, обов'язково отримають квиток. Мова йде не тільки про ту категорію населення, яка буде сплачувати за проїзд. Пільговики також отримають білет, але незвичного зразка.
Ми повинні встановити, яка ж кількість пільгових категорій населення сьогодні користується транспортом і має право на пільговий проїзд. Для цього підприємство замовило шість вид, три види квиточків. Це безкоштовний, пільговий і звичайний квиточок, який сьогодні купляють наші пасажири.
За словами Віктора Паламарчука, такий підрахунок буде вестись для встановлення коефіцієнту співвідношення тих, хто їде за гроші, та тих, хто має право на безкоштовний проїзд. З дві тисячі тринадцятого року на десять куплених білетів припадає п'ятнадцять пільгових. Зараз цю цифру вирішили перевірити.
Потрібно цей коефіцієнт або підтвердити, або, можливо, він буде якийсь інший. Ми не можемо сьогодні знати, буде він більший чи менший, але на протязі семи календарних днів ми проведемо цей моніторинг, в якому задіяно порядка ста двадцяти працівників нашого підприємства для того, щоб встановити конкретний коефіцієнт, тому що цей коефіцієнт, він є основа для того, щоб можна було відшкодувати за пільговий проїзд кошти, які надходять нам з державного бюджету.
Станіслава Фіщук працює кондуктором тролейбуса вже вісім років. Каже, тільки за пів робочого дня роздала близько п'ятисот пільгових квитків. Додає, пасажири реагують на це нормально, все розуміють.
Всі спокійні, всі раді, всі дякують. Вони всі згідні з нашою обстановкою.
Наталя Миколаївна пільгового зеленого квиточка не отримала, тому як не досягла пенсійного віку. Платить із власної кишені, бо за все потрібно платити. А ще не розуміє тих людей, яких називають в народі зайцями. Нововведення від електротрансу розуміє, головне, щоб в країні все було гаразд, а це дрібниці.
Дай Бог, щоб у нас був мир, щоб хлопці вернулися живі і щоб менше було таких от проблем всяких. А все остальне, все остальне воно з часом владнається.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».